Другий етап. Ось що вийшло в другому етапі. Третій етап. Ось що вийшло в третьому етапі. Четвертий етап. Ось скільки деталей в четвертому етапі. Прикріпляємо останні деталі. І ось наша машина готова. Тепер розповідаємо про її властивості. У цієї машини є чотири пари колес, одне спереду і три ззаду. Цією машиною можна керувати завдяки цій деталі. У неї є капот, а під капотом є двигун. Якщо ми машину покотимо, то двигун запрацює. Тепер переходимо до головних властивостей. Тут ми бачимо дві деталі. Якщо ми покрутимо за першу, опустяться опори. Якщо за другу, повернеться кран.
Якщо ми ввімкнемо перемикач і додамо повітря, то у нас видвинеться стріла. Якщо ми ввімкнемо інший перемикач і додамо повітря, то у нас підніметься кран. Тепер переходимо до іншої сторони. У нас тут є ці ж дві деталі та один перемикач. Якщо покрутимо першу деталь, то у нас опуститься друга пара колес. Коли вімкнемо перемикач і додамо повітря, опуститься платформа. Друга деталь піднімає та опускає підйомник. Ось такий чудо-евакуатор в нас вийшов.
All I want, all I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want.